Тільки зайшов в ліс, а тут ось такі дядьки нам назустріч. Ось така красота. Два метри обернувся і вуаля. Диви, яка красота. Де мати грибочки. Ось такі пеньки. Пахне гарно. Ось. Вон там далі бачу, ще грибок є. В цих місцях ніхто не ходить. Це секретні наші місця. Щоб впасти. Вон ще грибок, та ти що. Ніколи ці місця не підводили, навіть саму люту посуху. Так, йдемо далі. Ось дивіться. Пройшли буквально ми п'ять метрів, вже назбирали грибочки. Де красавці які. І тут їх кожного року море чомусь. О, ондо грибочки гарні. Я кажу, оце грибалка. Пішов на одному місці, назбирав, пішов, а не ходить цілий день. По лісі два гриба знайшов і довольний. Нема на це часу, дуже дорогий зараз час. Ось дивіться. Так. І друге питання. Що робити з ножками? Їх обрізати, не обрізати. Просто одні кажуть обрізати, другі ні. Навіть не знаю. А не коли тоді ріжу. Так, тут ще десь росли грузді. Йдемо далі, шукаємо. Йдемо далі, шукаємо. Наші пеньочки. Ох ти що, ох ти що. Що то таке воно далі? Щось незрозуміле. Це наш клієнт чи не наш? Ось дивіться, який старий гарний грибок. Ми як робимо? Ось бачите, такий грибочок. Ми беремо його, розбиваємо. Відтоді спори розсипаються і гриб розмножується. Ось дивіться, далеко йти не треба. Старий гриб, але чистенький. В принципі, візьму, подивлюся. Ось такий теж. Старий, великий. Ну. Ось дивіться. Я ж не, не брешу, ні, це гнилий. Але є. Але є. Ходимо далі. О, диви. Вон до грибочки є теж. Ну, для тих, хто цікавиться грибами, взагалі тихою таким полюванням. Диви, який красавчик. Скільки ми тут пару минут тільки буквально забарилися. Ось вже старий гриб. Ось тут такі, о, ми викидаємо, звісно. Хай розмножається. Ось теж, я не знаю який. З-під деревом. Красота.
І ще замітив, часто гриби ростуть вздовж доріг. Де дороги, тасьмі, виходить. І там вони, друзі, буквально за пару хвилин, напевно, я цей гриб викину. Якийсь він стрьомний трошки. Хоча чистенький всередині має бути. Ось дивіться, опа, який гарний. Нехай розмножається. І все, йдемо далі, шукаємо. Ось диви, який красавчик. Та ти що? Надіюся, що він ціленький буде. Угу. Ціленький, черв'яки його вже згризли. Хоча всередині чомусь вони абсолютно чисті. Ну нічого. Пізно сюди приїхали, треба було ще пару днів назад. Але то не було часу, то дощі лили, як з відра. Ну а тепер, коли прийшли, багато грибів вже пропало. Ось якийсь грибочок є. Хтось його нам трохи погриз. Наверно, гарний. О, звісно, гарний. Дивіться, який. Красота. Так, йдемо далі. І це ми пройшли квадрат, ну, скажімо так, десять на десять. Гадяки всякі ростуть. Я їх не знаю, тому ніколи не беру. Навіть грузі не брав довгий час, поки мені не розповіли. О, дивіться. Ось який грибочок класний. Та ти що? Та ти що? Так. Ну, зараз кінець серпня, двадцять перше число. Через тиждень з копійками буде вже осінь. Але сироїжки бачу є. Вон дивіться, я сховався від нас грибочок. Його толком і не видно, але він є, ми ж його бачимо, правильно? Ось дивіться, який красавчик. Та ти що? Так, ось дивіться. Ногою тільки що вийшло. Диви який дядечко. Ну, тут питань нема, нема що говорити навіть. Просто красота. Якщо так піде, придеться йти за відром ще одним до машини. Так, це що у нас? Це не гриби. Да, ще ніколи я не збирав гриби в прямому ефірі, як то кажуть. Але Дивимося далі. Зараз підемо ще пару метрів вниз і будемо підійматися влі... вправо, точніше. Бо тут не факт, чи вони є. Так. Ось є яєчнички такі. Я їх навіть не беру. Щось я не розумію, їх вони не смачні. Хоча люди їх беруть і продають масово, але вони для мене цінності ніякої не складають. Щось знову припарує. Наверно, хоче бути дощик. Так. Що в нас тут далі? Далі поки в нас нічого. Так, гарненько ми зібрали вже за сім майже минут. Так, чухаємо гліб лісу. Трошки пройдемося. Ось ми тільки що тут були, вернулись назад. Так, багато грибів гнилих. І це добре, значить вони на осінь знову будуть. І так, до жовтня місяця ми маємо тут гриби. Є ще одне містечко хороше, грибне дійсно. Але цього року там грибів немає. Ой. Дивіться, ще які грибочки є. Так, йдемо в сторону трошки. Якщо є, то хорошо. А якщо немає, то й невелика проблема. Вернемося. Он то я бачу поганий вже. Ось йому вже кирдик видно. Так, він вже згнив. Значить що, гриби є. Опача. Ось. Диви, які красавчики. Ось до один. Знімемо його. Так. Ось до приховався від нас пеньочок. Другий. Другий. Третій шикарний грибочок. І ось тільки побачив його четвертий. Дивіться, яка красота. Пеньочки, просто пеньочки. Ось дивіться, який грибочок. Так, ну що, єсть. І ще одне. Часто дуже, коли збирають гриби, професійні грибники кажуть, що гриби пахнуть. І можна геть не йти в ліс, якщо немає запаху грибів. У мене не настільки сильний нюх, але дійсно, гриби дійсно мають запах. І запах дуже сильний. Так, це що у нас таке цікаве? Ось дивіться, така штукенція якась росте. Якийсь грибок. Чи його їсти можна, чи ні, але не знаю. Яєчничків дуже багато бабок. Так. Йдемо далі.
Он теж яєшничок. Або бабка ще на нього кажуть. Так, ось ми вже збираємо дев'ять минут грибочки. В принципі, мене все влаштовує. Сьогодні вже неділя, вихідний. Можна трохи собі часу виділити. Так, зайдемо трошки в хащі. Ну, в хащах не факт, що щось буде далі. Бо знаю, що завжди по під поле. Павутиня морду лізе, звісно, конкретно. Так. Дивимося. Тут щось нічого немає. Геть проявів ніяких, ладно. Та ти що? Тільки сказав. І тут зразу тобі на. Один і другий. Дивіться, який красавчик. І третій он того. Дивіться, шановні. Диви, який дядько. Ой, красота. Ти подивися на це. Та ти що? Опа. Я кажу. Так. Наше відеречко наповняється вже смаколиками. Оце дійсно смачні гриби. З картопелькою мариновані. Ну, це просто бомба. Шукаємо далі. Так, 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 так. Так, це якийсь гриб, може хто сказав, що за гриб. Я їх дуже багато бачу. Ну, це точно не груздь ніякий, бо я грузді знаю, і чорні, і білі. Сам збираю їх, мариную, дуже смачна штука. Але треба пару рази замочувати, бо вони дуже гірчать сильно. Так, йдемо назад. Ось така у нас тасьма. Тут дерево різали. І це добре, що різали його, бо ліс освітлюється. Вон, ці такі пеньочки ми розбили грибів. Так, ага, ми тут вже ходили. Чи не ходили? Вон до грибну гнилий. Ну, бачите, таки далеко. Так, мене щось кусає за спину. А це листок. Чи ні? Треба з собою визначник грибів носити.
Але я скажу так, якщо ви їх не знаєте, які, то краще не беріть, бо може закінчитися просто бідою і можна загинути. Тільки беріть ті, що знаєте. А якщо не знаєте, то лучше в ліс не ходити. Ось так. Так, це я далеко заходив, бачу знайомі місця вже. Ось такі сироїжки є. Ми їх не беремо, бо ми їх не розуміємо. Так, далі. Що тут у нас пару хвилин? Вже одні голяки. Одні голяки. Скажу таку штуку. Тут не суть набрати там відро, мішок грибів. Та, охота збирати, звісно. Але сама суть, що вони є, що їх можна сфоткати красивих, реально красивих, пофоткати їх, людям показати, потім зжарити. А оце рвуть мішками там виходить. Да, люди на них зароблять гроші. І не малі, так, але ще якісь гриби, ну то о, так. Щось ми бачимо. Щось ми бачимо таке цікавесеньке. Ось дивіться, опа. Ціленький грибочок. Ціленький грибочок, якщо не впасти хоча б. Ось такі галявини теж з гадяками всякими. Може вони їстивні, якісь екстремали їх їдять, але мені життя дорожче. Вже на такі експерименти його витрачати, дивіться. Ось. Ми шукаємо типу білий гриб. Он допогнив. Дивіться, які мішанки ліс. Там далі трошки сосни є. Ну, красота. Дуже сильно парить. Так парить, що капець, а дощу не передавали. Чи він буде, чи не буде, я не знаю. Так, ще якийсь гадячок. Може хто знає, що за гриби, то підказуйте. Може вони смачні їстивні, але ми їх просто не знаємо. Так, бачу в корчах до грибочок. Не те, що нам треба. Ось дивіться. Так. Так, треба кепку знімати вже, бо вже постійно пахне.
Так, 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 так. Добре, хоч гриби світлу шапочку мають, а не темно-коричневу, як справжні білі. Ось ще один грибочок. Бо ті взагалі важко знайти. Ой, красота. Скоро буду завершувати відео. Ну, ще піду он до того грибочка. Ось дивіться. Яка красота, та ти що? Трохи підпорчений, але нічого. Там ще є і ще є. Гнилий. На жаль, або на щастя, а цей хороший. Дивіться. Подивіться, яка красота. Всяка комашня лізе в очі. Мошкара кусає. Парить. Ну так страшно парить, що аж гриби ось ростуть. Вон дивіться. Ну, я ж не брешу. Я представляю, що робиться в Західній Україні, там, де їх масово збирають і перепродають. Наверно, мішками збирають. Вон до ще, і до бабка не хоче бабки. Вона мені не дуже цікава. Так, ось така. Ну, шикарний, шикарний грибок, звісно. Так. Бачу, он до правіше є. Ось ви не бачите, я його бачу. І далі пішов, і ще є. Ось дивіться, який красавчик. Ось дивіться. Відерце наше наповняється. І ще є. Так, це, напевно, вже поганий, звісно, поганий. Якийсь червоний грибок. Що це за грибок? Не знаю, якийсь оранжевий. Ось ще вони якісь є. Ні, таких не хочу збирати. Не подобаються вони мені. Буду завершувати відео, бо лишилося три хвилини і пам'ять закінчиться. А мені ще багато знімати.